Всім привіт! Невеличкий огляд приставочки ONN Google TV. І так виглядає упаковка приставочки. Давайте подивимося, що знаходиться всередині. Як ми бачимо, у нас тут іде інструкція по підключенню, налаштуванню. Далі сама приставочка. Вона має живлення вхід micro USB, а також вхід для підключення HDMI. Також в комплекті йде блок живлення для підключення до мережі, також батареєчки, якісний HDMI кабель для підключення до телевізора, кріплення двосторонній, можна приставочку саму причепити ззаді телевізора. І, звісно, якісний оригінальний пульт з голосовим пошуком. І так я підключив приставку до телевізора. Давайте подивимося, як виглядає головне меню і як працює приставочка. Тут у нас розташовані додатки, які можна запускати, переглядати онлайн-телебачення, наприклад, додаток Nexon TV. Все досить зручно і швиденько працює. Можна переглядати телебачення, можна переглядати онлайн фільми, серіали та мультфільми. Також дуже зручний додаток Світ TV. Тут дуже швиденько працює перемикання каналів. Ну і сам додаток дуже зручно зроблений. Також Megogo з онлайн каналами і фільмами, серіалами. Kyivstar TV також відомий додаток, теж онлайн-телебачення, фільми, серіали, мультфільми і таке інше. UTV також гарний додаток. Ну і звісно, що те, що нас саме більше цікавить, це додаток Netflix. Це на сьогоднішній день мало приставок, на яких Netflix нормально працює, тому саме для перегляду Netflix ця приставочка, вона якраз і ідеально підходить. Тут можна передивитися фільми, серіали, мультфільми. Досить зручний додаток з якісним контентом. Також Дуже тут класно працює додаток YouTube, навіть в форматі 4K HDR. Тобто все класно і чудово працює. Ще можна користуватися безпосередньо браузером на приставці, тобто ну, заходити там, переглядати різні новини та іншу інформацію, яка вас цікавить. Теж досить зручно все налаштовано, можна користуватися без будь-яких проблем. Ну і так, загалом можна сказати, що приставочка сучасна, швиденько працює, все зручно. Тому, якщо розглядаєте сучасну класну приставку з підтримкою Netflix, то це досить класний буде варіант.